Ви знаєте, я думаю, що ну, наскільки у нас іде за планом останні три роки, останні дванадцять років, важко сказати. Ну, але ми дуже часто робили так, щоб плани агресора не йшли за планом. І в такому контексті ця конференція в Римі теж може розглядатися. Дуже багато буде тут розмов не про відновлення, звичайно, особливо після таких ночей, як сьогодні була в Києві, у всій Україні. Та, в принципі, за останні три місяці з того часу, як президент Трамп запропонував безумовне перемир'я, ми на нього погодились. Таких ночей дуже багато було і, на жаль, ще буде, тому що країна-агресор не збирається зупинятися. І ми маємо використати цю можливість в Римі так само для донесення наших основних запитів до наших іноземних партнерів, зміцнення П В О, спільне виробництво дронів, зокрема дронів-перехоплювачів, різних інших дронів, еф пі ві-дронів і так далі, інвестиції в українську промисловість, військову, військово-промисловий комплекс. Звичайно, це і питання просто інвестицій, і залучення грошей в українську економіку, але це питання прямого фінансування. Знаємо, що наразі на дві тисячі двадцять шостий рік ми не розуміємо до кінця всю картину фінансування, про це неодноразово казав міністр фінансів, і тут теж будемо над цим працювати. Тому ну, конференція формально називається «Recovery» щодо відновлення, але ми розуміємо, що зараз в Україні відновлення – це ну, навіть тут і зараз це прибирати зруйновані будівлі і витаскувати з-під завалів людей, розміновувати наші землі, рятувати, рятувати, рятувати потім ще рятувальників, яких Росія повторно атакує і так далі. І ну, це майданчик для того, щоб донести до світу правду про Україну ще раз. Дуже важливо, що президент Зеленський тут кілька днів, він працює в дуже напруженому режимі. Сьогодні буде зустріч коаліції охочих. Це теж дуже важливий такий символічний крок щодо об'єднання наших союзників навколо нас, в першу чергу.
Пане Олександре, ви вже бачили живу реакцію наших західних партнерів з приводу, ну, принаймні, останнього обстрілу Києва? Чи зважають вони?
Так, ми тут з кількома вже бачились колегами з парламентів різних країн, з Європарламенту. Ну, тут, звичайно, вони всі нам співчувають і там кажуть, що це жахливо, але вчора на одному заході я сказав, що треба трошки швидше, швидше бути нашим партнером, коли Росія будує швидкісні шахеди і набагато швидше це все робить, на жаль, для нас. Ми маємо бути дуже-дуже швидкими з партнерами. І ми всередині країни, і, звичайно, свою маємо робити домашню роботу, але вони мають дуже багато рішень приймати політичних, швидких, і про виділення коштів, і знайти можливість Україні відкривати переговорні кластери по вступу в Є С. І все-таки спеціальний трибунал має почати працювати він створений, дуже багато задач. Ну і, звичайно, інвестиції і виробництво спільне, в першу чергу, протиповітряних засобів оборони будь-яких. Це і ракети до П П О, це і шахеди-перехоплювачі, і перехоплювачі шахедів, і так далі. Тут дуже багато, велика номенклатура. Україна, Україні є що запропонувати.
Пане Олександре, ну і на завершення, скажіть, будь ласка, чи є якийсь окремий, як кажуть, фронт робіт для парламентської складової української делегації?
Так, у нас буде завтра майже цілий день в парламенті. Ми проведемо з колегами з італійського парламенту, з моїм візаві віце-спікером. Дуже важливо, ви знаєте, парламенти – це завжди шлях і можливість спілкуватися з людьми. Ми в Італії знаємо, настрої різні є. Дуже вправно достатньо працює російська пропаганда в цій частині Європи. Тому будемо доносити правду до колег, а вони вже далі, сподіваємось, будуть до виборців це доносити. Ну, тут багато говориться про е, суспільну думку в країнах Є С щодо України, що вона мінлива, є свої проблеми, є там комунальні платежі в людей великі, вони не хочуть припиняти імпорт газу російського, наприклад, або що. І, ну, треба про це все говорити, що кожна там копійка, яка йде, на жаль, з бюджету Європи в бюджет Російської Федерації, потім нам на голову виливається цим вогняним дощем, який там ми ці три місяці в Києві, не в Києві, скрізь по Україні приймаємо. Тому, звичайно, не, тут не місце для прогулянок, не місце для селфі якихось там, чи якихось, знаєте, ну, парадних, парадних промов, парадних речей. Тут, я впевнений, всі депутати, всі будуть про одне говорити: дайте П П О, дайте снаряди, дайте якось захистити на четвертий рік повномасштабного вторгнення нашу нещасну країну, яка потерпає від атаки ядерної держави абсолютно. І тут, я думаю, ми на цьому будемо концентруватись. Ну і, звичайно, обговорювати бізнесові речі, інвестиційний клімат.